Краб сьогодні буде переїжджати. Переїде от такий 60-літровий акваріум. Уже ґрунт я засипав. Десь він 5 мм фракція різного кольору. Зараз декорації проставляю. Подивимося, що з цього вийде. Поставив три отакі валуна і коряшку. Зараз посажу рослинки і воду залью. Не знаю, ця коряга, ну, вона велика, така. Ничок йому тут буде купа. Але все рівно. Можливо, я її приберу. Подивимося, як він. Якщо він буде на неї вилазити, то лишу. А якщо буде тільки на каміння вилазити, то приберу. Три кущика анубіаса посадив. Ну, не знаю, може, він його розтаскає і порозриває. Буду дивитись. Ну, вони і так не дуже. Так, для зелені. Пізніше, як баланс настроїться, то може пістію якусь цю водні рослинки накидаю сюди, рязки якоїсь. Подивлюсь. Воду заливаю з трьохсотки. Там вода хороша. Ну і трохи водопровода долью. Ось цей краб. Це він у нас був тут на період переїзду. Тут менше дня пробув. Дівчинка у нас краб. Так, не щипайся, о, дівчинка. Так. Зараз її запущу. Якось, щоб було і видно, і щоб її ж не вдарить. Так, ану, ану. І пішла. Єсть. Все. Краб в акваріумі для краба. Ну що? Вже пізніше зніму, як вона освоїться. Може, зніму, як їсти буде.
Ну, такий получився палюдаріум. Мені подобається, в принципі. От. І краб красивий в ньому. І головне, щоб крабу сподобалось. Ну, це і зараз цікаво. Добре. Як освоїться, зніму. Пройшла ніч після запуска палюдаріума. Краб уже освоївся. Вже їсть хорошо. Облюбував він цю корягу, вирив там собі яму. Але вилазить потрошку. От я коли зайшов, то він на корязі сидів. Мене злякався, заліз у воду. Так. Я вважаю, що красиво вийшло. Правда, він все-таки ці анубіаси порозривав, порозтягував, вон там листки валяються. Я уявляю, що тут вночі було. Ну що зробиш? Добре, тоді прощаюсь. Підписуйтесь, лайки ставте, будуть відео іще такі цікаві.